Привіт усім! Ми громадська організація «ГОРЛИЦЯ КОРЧЕСЬКА», і це наш перший проект «Лідерки громади перспективи. Жінки за ціль та процвітання», який реалізовується в межах проекту «Зміцнення гендерочутливої допомоги, захисту та підтримки вразливих жінок, дівчат і хлопчиків у приймаючих та постраждалих від війни громадах», який реалізовується громадською організацією «Центр Жіночі перспективи» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Цей проект покликаний на посилення ролі жінок у Корецькій міській територіальній громаді через розвиток підприємництва, підвищення економічної спроможності, формування лідерських навичок та протидію домашньому насильству, а також показати видимими жінок, які зробили великий внесок у розвиток громади та працюють над саморозвитком. Проте є жінки, які багато років тому зробили себе видимими через свої лідерські та творчі здібності. І саме сьогодні у нашій рубриці «Корець у підкасті» «Поговоримо» ми хочемо представити вашій увазі цих лідерок, розвиток яких став великим вкладом в теперішнє сьогодення. Сьогодні розпочинає наш подкаст Людмила Сорочук, науковиця, фольклористка, викладачка і одна з тих, хто досліджує українську культуру не просто з книжок, а в її глибинній, обрядовій, живій суті. Вона народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в селі Крилів. Освіту здобувала поступово і впевнено. Спочатку Дубнівське педагогічне училище, далі педагогічний факультет університету імені Драгоманова, а згодом аспірантура в Центрі українознавства Київського університету. У дві тисячі четвертому році вона захистила кандидатську дисертацію на тему, яка звучить дуже красиво і символічно – «Система поетичного моделювання світу в календарно-обрядовій поезії». Тобто вона вивчала, як через поезію і обряди українці з покоління в покоління створювали власну модель світу. У Київському університеті Людмила працює ще з дві тисячі другого року. Спочатку як молодший науковий співробітник, а потім як науковець Центру українознавства. Там вона і зараз керує дослідницькою групою, яка займається важливою темою – як освіта допомагає зберегти українську ідентичність. Крім того, вона багато років викладала, читала лекції з міфології, етнопедагогіки, українського мистецтва, фольклору.
Її слухали студенти, які вивчали українську мову, літературу та фольклористику. У науковому доробку Людмили Сорочук понад шістдесят публікацій, серед них і колективні монографії, і навчальні посібники. Один з них «Український світ», створено спеціально для вчителів недільних шкіл за кордоном, тобто для українців, які хочуть зберегти свою культуру навіть далеко від батьківщини. Її робота – це не просто наука, це внесок у збереження української душі, української пам'яті, українського обряду. Людмила Сорочук – одна з тих, хто нагадує нам, що вишитий рушник, колядка чи обряд весілля – це не просто традиція, а цілий світогляд. Життя як довга і терниста дорога. Саме такий шлях пройшла Ганна Дмитрівна Демчук, проста сільська вчителька з Крилова. Народилася в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Мотовилівці на Житомирщині. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році розпочала педагогічну діяльність. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року працювала вчителькою української мови та літератури в Крилівській школі. Це була людина з великої літери, енергійна, добра, щира, з любов'ю до дітей та глибокою повагою до своєї праці. Вона виховала не одне покоління учнів, які з теплотою згадують про неї. Ганна Дмитрівна мала складну долю. У роки Другої світової війни її вивезли до Німеччини, де вона три роки провела в таборі, працюючи на заводі в жахливих умовах. Пережила голод, приниження, важку працю, побої, спроби втечі, але вистояла і повернулася додому. Після війни здобула освіту і усе життя присвятила вчителюванню. Колеги цінували її за педагогічну майстерність, а учні – за доброту і щирість. Вона вміла запалити інтерес до знань і була справжнім артистом на уроці. За свою працю нагороджена грамотою Міністерства освіти України, медаллю «Ветеран праці» та знаком «Ветеран війни». Померла влітку дві тисячі тринадцятого року. Світла пам'ять про Ганну Дмитрівну живе у серцях учнів, колег та всіх, хто її знав. Справжні майстрині села Устя. Цаль Ганна Григорівна, яка пропрацювала медсестрою сільської амбулаторії понад сорок років, використовує різні техніки вишивання, старовинні різновиди гладі, а також вишивання хрестиком. Вражає різноманітність візерунків на її роботах, геометричні орнаменти, квіти, сюжети народних казок. Свої вміння Ганна Григорівна передала доньці, Кухарук Алі Миколаївні, яка працює вчителем Устянської школи.
Алла Миколаївна створює оригінальні зразки серветок, рушників, подушечок. На її виробах зустрічається поєднання різних технік народно-прикладного мистецтва, а саме поєднання вишивки з мереживом. Роботи цих майстринь неодноразово милували очі глядачів на сільських та районних виставках виробів народних умільців. Село Морозівка відоме стало також завдячуючи повар Валентині Панасівні, яка народилася в тисяча дев'ятсот тридцять першому році в сім'ї хліборобів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, маючи чоловіка та доньку, переїхала на Донбас. Вірші почала писати в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, друкувалися в газеті «Луганська правда». Видала вісім книг поезії, а це більше тисячі творів, два пісенника, які складалися з чотирьохсот пісень з нотами. Творчість народної поетеси – це світ життя, історії кохання. Її слово – це слово істини, краси, правди, і в тому воно живе. Над сьогоднішнім подкастом працювали Вікторія Гудюк, Ганна Жмура та Оксана Венгер. Ведучою була Оксана Мудік. Технічна підтримка – громадська організація «Вільні калуські люди». Також дякуємо Збройним силам України за мирне небо та можливість говорити про важливе. Слава Україні! Героям слава!